Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3387 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 222 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 16, 6, 14, 34, 10. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8319 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 20, 23, 49, 11, 36, 9, 65, 2, 31, 63, 42, 15, 25, 19, 61, 8, 26, 7, 75, 55. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7172 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
0, 2, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 2, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!